Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і тема у нас буде «Хто ж здав Херсон у 22-му році?». Зеленський, зараз ходять чутки, і навіть в Телеграм, здається, тобто оточення Зеленського зараз говорить про вибори. І розповсюджується така думка, що Зеленський дійсно йде за умови, за якої умови йде Зеленський, якщо не йде Залужний. Тобто зараз ми будемо дивитися, чи дійсно, хто ж здав Херсон у 22-му році, чи винен, яка доля вини в Залужного. І дивимося Зеленського також. Цих двох дивимося. Хто здав? Я ділю на двох, я більше не знаю кого, тому що Єрмак, я не знаю, чи Єрмак може давати якісь накази в той час. Тепер так, він може давати, а тоді ні. Пам'ятаєте, його Муженко навіть вигнав з Генштабу. Так, тому я думаю, що тоді, на той час, Єрмак не міг давати накази. Дивимося, провина в здачі Херсону Залужного чи в Зеленського? Сила. Бачите, в нього була сила. Дивимося, я розглядаю авторитет. Ну, тут навпаки, людина тримала, бачите, йшла до останнього. Тобто давала накази, накази давала ті, щоб втримати. Як довше втримати? Зеленський. Ну, він старший. І ось тут карта вже програшу йде. Тобто винен в здачі Херсона у 22-му році Зеленський. Чому? Він давав накази. Він давав накази здати. Бачите, покласти весь фронт. Наказ, він мав відповідальність і наказував, тобто винен тут Зеленський. Ось якось так. Тобто не Залужний. А ви бачите, що якщо Залужний піде балотуватися, на нього чекають кримінальні справи, в тому числі здача Херсону у 22-му році. А винен в цьому Зеленський. Хоче перекласти свою відповідальність на інших. Ось це, знаєте, в якійсь мірі шантаж. Якось так. Ой, цирк. Взагалі-то цей розклад ми робили ще в 22-му році. Хто розмінував Чонгар, але люди, які мають клепки в голові, давно знають, хто розмінував Чонгар. Тому що є Офіційна інформація є, як Верещучка кричала на всю Івановську, що вони розмінували, що вони зараз Чонгар, ці чартери пустять. Те ж саме Єрмак з Зеленським їздили туди. Тому, в принципі, але ми робили. Тоді я була не проінформована, і все одно я зробила розклад. Є він для спонсорів каналу. До речі, хто спонсорує канал, можете там подивитися. Там дуже багато відео, які, ну, скажімо так, тепер я вже їх викладаю. Ну, вірніше, я не беру звідти, я нові роблю відео. Ось, а там були ті відео, які, ну, колись я, <laughs> скажімо так, хотіла для себе знати. Гаразд, донатимо на ЗСУ, на 58-му бригаду Донецького напрямку. Під цим відео покладу, закріплю коментар, або у моїй спільноті є теж, там є відео від військових, там є QR-код. Ось, можете задонатити, залишилося зовсім небагато. Ось, тому дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку. Донатимо на ЗСУ, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!